І зараз до нашого ефіру долучається Федір Веніславський, народний депутат Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пропоную почати з оперативної ситуації по всій лінії фронту. Яка вона зараз? Чи маємо ми успіхи в наступі і чи спробують росіяни йти в атаку?
Ну, ситуація на всій лінії фронту, вона, в принципі, без особливих змін за останню добу. Ворог намагається атакувати і вражати наші збройні сили по всій лінії фронту і на Харківщині, і на Донеччині, і Луганщині, і на півдні України. Там, де наші збройні сили мали успіх, ворог намагається зараз максимально сконцентрувати свої війська для того, щоб відвоювати втрачені території. Жодних успіхів у ворога за останню добу не спостерігається. Бої продовжуються, десь більш важкі, десь менш важкі, але в цілому ситуація повністю контрольована нашим військовим командуванням, тому особливих змін немає наразі.
Чи змінилася інтенсивність обстрілів з боку росіян на тлі наших військових успіхів?
Ворог активізував дуже сильно на якраз півдні України, на Херсонщині, вогневе враження наших збройних сил. Але ми до цього готові, тому, ну, скажімо так, ситуація непроста і зважаючи на все-таки достатньо великий потенціал в боєприпасах на даний момент у ворога, вони боєприпасів не шкодують і намагаються максимально використати їх проти наших захисників.
Є думка військових експертів про те, що якщо ворог буде продовжувати бити з такою ж інтенсивністю, то буквально до кінця року в них закінчаться припаси. Наскільки це відповідає дійсності?
Ви знаєте, я не був би таким оптимістом з приводу завершення боєприпасів. Є певні позиції, де ворог дійсно вже витратив дуже багато своїх хвалених, скажімо так, високоточних ракет. І по деяких позиціях залишок залишився менше 30%, а це вже, скажімо так, той недоторканний запас, який у будь-якій армії світу він не може бути використаний з урахуванням можливих потенційних загроз. Тому в сфері ракет так, є певні проблеми вже в російській окупаційній армії. Вони їх намагаються зараз вирішувати через пошук шляхів імпортозаміщення, тому що проблеми з платами, з мікросхемами, які забезпечували якраз цю точність враження, велика в Російській Федерації.
Знайти ефективну заміну вони не можуть, тому в сфері ракет дійсно, ну, новітніх ракет, скажімо так, тому що є ще старі радянські запаси, які, ну, я тут не настільки оптимістично я б оцінював висновки експертів, їх ще достатньо багато, і за даними нашого головного управління розвідки, інших розвідувальних співтовариств, ворог постійно з Далекого Сходу, з Уралу, з Приморського краю везе вагони, ешелони боєприпасів різноманітних на територію України. Артилерійських снарядів в них ще досить.
Пане Федоре, росіяни знову поставили собі дедлайн до 15 вересня вийти на адмінмежу Донецької області, провести референдум, так би мовити. Але за півроку вони це не змогли зробити. Як ви думаєте, чи зможуть вони за 2 тижні, чи вірять взагалі вони в це?
Я думаю, що це виключно для внутрішнього якогось медійного обговорення і демонстрації якихось зусиль і успіхів, але, звичайно ж, вони цього не зможуть зробити, тому що на східному оперативному напрямку дуже вміло командування здійснює командуючий генерал Сирський. Він вирівняв лінію оборони, незважаючи на критику багатьох військових експертів, десь були наші трошки відійшли. Це було там 2-3 місяці назад, коли він очолив оборону Луганської, Донецької області. І на даний момент ситуація абсолютно контрольована. Наші захисники побудували достатньо міцні лінії оборони, тому я переконаний, що оці реляції і плани, задуми ворога до 15 вересня досягнути якихось успіхів, вони завершаться так само, як і завершилися всі їхні попередні хвалені дедлайни щодо здобутків на території України чергових.
А взагалі ведеться підготовка до цього псевдореферендуму на окупованих територіях? Маєте інформацію про це?
Ви знаєте, інформація дуже якби суперечлива. В одних інформаційних повідомленнях, і в тому числі за даними нашого головного управління розвідки, здійснюються певні підготовчі дії щодо референдуму, формуються якісь квазікомісії ці референдарні. З іншого боку, вони самі розуміють, що забезпечити проведення референдуму, тим більше на тлі останнього, скажімо так, маршу чи контрнаступу українських збройних сил, вони розуміють, їм не вдасться. Тому я переконаний, що найближчими тижнями референдум навряд чи матиме місце.
Пане Федоре, от росіяни брешуть та перешкоджають місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомили в Енергоатомі. Про яку, власне, перевірку та оцінку може йтися в такому випадку?
Ну, ви знаєте, коли ми говоримо про місію МАГАТЕ, то, на превеликий жаль, ця організація міжнародна, а я хочу нагадати глядачам, що місія МАГАТЕ чи загалом організація міжнародна атомної з атомного контролю за цивільними атомними об'єктами, цивільним атомом, вона продемонструвала також, як і інші організації міжнародні, дещо свою нездатність протистояти сучасним викликам. І навіть якщо дивитися заяви офіційних особ МАГАТЕ, що вони не визначатимуть, яким чином забезпечити безпеку, це має вирішуватися політично, вони лише здійснюють певну інспекцію, вона також, на превеликий жаль, демонструє нездатність таких авторитетних міжнародних організацій досягати цілей, заради яких їх було створено. Зараз, коли ми говоримо про безпеку Запорізької атомної станції, то потрібно шукати дійсно якісь асиметричні кроки, які і Росія не зможе відкинути, зважаючи чи посилаючись на якісь там зацікавленості якихось сторін, і ми гарантуватимемо безпеку Запорізької атомної станції. Сподіватися, що Росія, яка веде терористичну війну, піде на якісь поступки і віддасть контроль нам, українській владі, українським збройним силам над Запорізькою атомною станцією, я думаю, це марно. Марне сподівання. Тому от сьогодні буквально представники Литовського Міністерства внутрішніх справ в Сполучених Штатах Америки висловили ідею, що можливо створити постійно діючу місію під егідою МАГАТЕ і інших міжнародних організацій на Запорізькій атомній станції, яка буде постійно моніторити стан речей. Тому що ми знаємо, що ворог, за даними нашого головного управління розвідки, ворог вивів там більше 200 одиниць техніки військової з території Запорізької атомної станції напередодні візиту МАГАТЕ, делегації МАГАТЕ. І зараз дати об'єктивну оцінку дуже складно. Тому треба тиснути з усіх можливих напрямків на Російську Федерацію, для того, щоб вона погодилася на забезпечення безпеки цього об'єкту і щоб ми її хоча б демілітаризували територію і безпосередньо атомної станції, і навколо атомної станції.
Тобто вчорашній двогодинний візит МАГАТЕ на станцію, ну, не мав сенсу?
Ні, ну сенс він мав в будь-якому випадку, тому що демонструє, що проблема з забезпеченням безпеки атомного об'єкту, одного з найбільших в Європі, дійсно існує, тому що я думаю, що МАГАТЕ подивиться, що там і з мін обстрілювали цю станцію, і створювали різноманітні інші загрози військового характеру, що є неприпустимим, тому що це може мати непрогнозовані наслідки. Тому в будь-якому випадку те, що місія приїхала, це великий плюс. Але треба далі шукати ті ефективні механізми, які змусять Російську Федерацію не використовувати цю станцію як заручник у своїй військовій кампанії.
Пане Федоре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.